Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде відео про підігрів, утеплення акумулятора, як я це зробив у себе, чим я втеплив, як організував підігрів, може комусь це буде корисно. От, і це я вважаю досить важливо, ну йде зима, звісно, холода, якщо у вас акумулятор стоїть десь в холодному приміщенні, бо цей температурний режим використання LiFePO чотири, він може сильно впливати на термін використання самого акумулятора. Якщо його юзати, використовувати в холода, то довго він, мабуть, не проживе. <laughs> Кількість циклів у вас зменшиться, може бути таке і досить сильно. От, про все це поговоримо. Для нових глядачів е- мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, дуже гарно працює, я задоволений, вже восьмий рік. От, я думаю, ще він пропрацює немало років, <laughs> буде нас радувати. Ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, є досвід використання вітрогенератора, сонячний колектор є, про все це є плейлисти, заходьте, дивіться, там в опису під відео все є. Про плейлист є про Д Ц циркуляційний насосик, просто акумулятор дванадцятивольтовий, цей Д Ц насосик, і у вас вже система опалення працює, циркуляція є, а значить можете топити там дровами чи газом, у вас воно не стоїть на місці. Вже можете грітися. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, в першому закріпленому коментарі, заходьте, там все написано, коли дзвонить, все таке. О, і там же ж ще є, у мене посилання буде на, попросили мене розмістити посилання на зарядні станції Stolity, це такий акумулятор фірми, цей самий я недавно показував, дванадцятивольтовий двісті амперний. От, зараз ви її бачите, цю зарядну станцію тут, у мене буде посилання, заходьте, дивіться на AliExpress, купуйте, а з Польщі вона вам приїде досить швидко. Кажуть, що непогана станція. Хто, до речі, користується такою, пишіть ваші відгуки, дуже всім буде цікаво, бо в мене її немає, але сказали, що хороша, все таке. Така собі альтернатива екофловам, там всяким блюєті, чому б і ні. От, ну от і все, що хотів я сказати. Переходимо вже ж до нашого утеплення акумулятора і температурного режиму. Взагалі, навіщо це робити? Утепляти його. І взагалі LiFePO чотири, він такий, якщо взяти всю літієву групу цих акумуляторів, літієву групу, да, то LiFePO чотири, цей літій залізофосфат, він вважається досить холодостійкий, такий собі е- закальоний <laughs> акумулятор. Що не можна сказати, наприклад, про літій полімер чи літій іон. От я їжджу вже багато років на літій іоні, вісімнадцять шістсот п'ятдесят там в акумуляторі такі набрано в мене. О, то з холодом він взагалі стає ніякий. Взагалі, ну як ніякий? Він їде, але струми вже великі не може віддавати, ти газу даєш на ручки, там уже той струм падає. О, якщо він уже з хати поки виніс, там ще теплий, то ще їде, потім вже його, ну, ємність його зменшується на холоді, туди нижче п'яти градусів, ну дуже-дуже сильно. Вже ти з нього половину візьмеш десь того, що ти зарядив, не більше. <coughs> З того літій-іона. От в порівнянні з ним цей LiFePO чотири досить непогано себе чухає, він навіть при морозах може віддавати струми, але Заряджатися тільки при плюсових температурах. Заряджати ні в якому разі при нулю, та ви його і не зможете зарядити, якщо у вас Б М С там стоїть, вона просто не дасть вам це зробити, бо там це налаштовано. Це дуже погано. Там я читав про це, там якась літізація відбувається, якийсь метал осідає. Ну, коротше, е, непоправні зміни, не, незворотні, незворотня шкода відбувається акумулятору. Тобто це не те, що він там розмерся, підігріли ви його, він знову так. Ні, якщо ви його будете заряджати, хоч один раз навіть зарядите при холодному дуже стані, такому критичному, то будуть незворотні зміни, погіршення цього акумулятора, його хімії, тобто деградація набагато швидше відбудеться, і ви вже точно не отримаєте ту кількість циклів, що хотіли. О! Е, з досвіду, оце вже в мене, в мене той підігрів, ну я б не сказав, що працює, він просто висить, бо він ще включався, може, два-три рази всього-навсього. Я вам так скажу. Якщо у вас, до речі, є можливість поставити той акумулятор, наприклад, у вас стіна, як у мене гараж, да, інвертор в гаражі, то поставте його просто в хаті, просверліть ті дві дірки та не мучайтесь тими утепленнями, тими ковриками, підігрівами, то все геморой, то все треба скласти, день витратити, от, ну, воно мені таке. Тобто, якщо є можливість все ж таки його занести, навіть збільшити на той пів метра, метр кабель до акумулятора від інвертора, то краще збільшити той кабель, може взяти переріз більший, не двадцять п'ять, а тридцять п'ять міліметрів квадратних, але поставити його в теплі і забудь за ті підігріви і охолодження і все таке, бо це весною почнеться перегрів, його треба буде розкутувати. <laughs> Так що, ну, це таке. Я раджу, моя думка така, що якщо є, звісно, у вас така можливість. Якщо немає, то, звісно, треба втепляти. Далі, що я замітив, е, от я його втеплив, да, пінопластом, все, поставив терморегулятор, але ще його не включав. А, ні, включив його, все, то він, коли працює, акумулятор, тобто заряджається, розряджається такими струмами, ну, приблизно хоча б дев'ять, десять і більше ампер. І більше ампер, то він сам себе чудово гріє. Він чудовезно самозігрівається. Тобто у мене в гаражі, зараз покажу вам, вже температура десь близько дев'яти, ну нижче десяти, вісім-дев'ять, але температура акумулятора ніколи не падала е, нижче тринадцяти-чотирнадцяти. Уявляєте? Утепленого акумулятора ніколи не падала. О, тобто, коли він працює. От. А, ні, коли він навіть працює, ще й гарними струмами заряджається, наприклад, ось він цілу ніч по нічному тарифу заряджався, там я невеликі струми і поставив, тридцять ампер для двохсот амперного акумулятора, це максимум оцей, що на біом у мене йшло, що я бачив сімнадцять-вісімнадцять ампер заряду. То під ранок його температура Б М С показує двадцять градусів. <laughs> двадцять градусів, уявляєте? Оце він зігрівається. Отак от. О, так що, якщо, можна зробити навіть з цього висновок. Якщо ваш акумулятор постійно працює, ви там не сумніваєтеся в тому, що він постійно буде заряджатися або розряджатися, не буде таких провалів по дві, три, чотири години, що він там дає або сприймає дуже маленькі струми, які його не гріють, тоді він остине. Да. А якщо таких провалів не буде, То його можна просто гарно втеплити, гарно втеплити і слідкувати за температурою. Я думаю, температура нижче плюс десять не впаде. Це така мінімально рекомендована температура Гуглом, і ШІ, і всякими виробниками. Мінімально, ну ніяк, мінімально норм, нормальна, мінімально нормальна температура використання літій залізофосфата. Це плюс десять, щоб він не падав нижче плюс десяти. От якщо він не буде падати, можете його нормально заряджати нормальними струмами, розряджати, як в обичному, звичайному режимі, нічого йому не буде. От нижче плюс десять не треба допускати, там уже йде залежність якби струму від температури, і з кожним градусом нижче десяти цей струм треба зменшувати заряду. Розумієте? Зменшувати, зменшувати, зменшувати і зменшувати, бо можна теж зробити ваву <laughs> нашому акумулятору. <clears throat> Непоправну ваву. Не треба так гвалтувати акумулятор на низьких температурах великими струмами. Не робіть таке. <clears throat> От, і от таке от виявилось. Тобто, оце скільки я використовую той підігрів, у мене він включався всього-навсього один чи два рази. Це я бачив, що воно клацнуло там. О, і це в мене стоїть ввімкнення підігріва на плюс тринадцять, вимкнення на плюс п'ятнадцять. Ну, там два градуси гістерезис. Ти просто ставиш тринадцять, він на п'ятнадцять вмикається, чи п'ятнадцять ставиш, я вже забув. О, така простенька платка, там три кнопочки налаштувати. Там вона може на охолодження працювати, на нагрів, там просто на, в меню треба вибрати букву Х, ну наша Н. О. Зрозуміло, <clears throat> є інструкції, як його налаштовувати в Ютубі, ці платки, там нічого такого немає. <clears throat> О, так що, я ж кажу, якщо він у вас ще раз працює постійно, заряджається, розряджається, то достатньо буде просто гарного втеплення. І вже ви, ну, звісно, я ще не знаю, як, як він себе буде чухати при температурах, якщо в гаражі в мене до п'яти впаде і нижче. Ну, в мене там морозу немає, ніколи не буває в гаражі морозу, але до п'яти і нижче може впасти. І оце єдине, що може бути, якщо він впаде ця температура, ж коли він не працює. Коли він не працює, тоді, і тому я й поставив підігрів. Бо гарантії такого ніхто не дає, і я не можу дати, що він там в мене буде постійно заряджатися, розряджатися, тому краще все ж таки підігрів якийсь організувати, хоча б якийсь невеличкий, о, щоб, я ж кажу, тримати не нижче десяти градусів. Підігрів, може хтось думає, багато тяне енергії. Ні, не тяне. Якщо ви його гарно втеплите, то я ж кажу, він буде вмикатися тільки той підігрів, тільки тоді, коли акумулятор просто простоює, тобто не працює, не приймає струми і не віддає їх. Коли він працює, тобто приймає, віддає струм, він самозігрівається. Замерзати він починає, це і то він відразу так не охолоне, це, я не знаю, це треба дві, три, чотири години, в залежності від ємності того акумулятора, маси цієї нагрітої, степені втепленості, щоб впала температура акумулятора всередині під утепленням до навколишньої температури. Це треба, я ж кажу, не менше як дві-три години. Але таке може бути. Таке може бути, і це не варто так скидати з вагів, з уваги. Тобто може бути таке, що, наприклад, вночі у вас, ну, нема споживання, у мене, наприклад, да, тепловий насос відпрацював, вимкнувся, ну, вночі яке там споживання, колись холодильник включився, якесь там світло на дворі світиться там, і все. І все, нічого немає. Струм е, акумулятора може бути там якийсь один, два, три максимум ампера. Це я, такий струм його не зігріє, не зігріє. І під ранок температура може впасти акумулятора до Або навколишнього середовища, там, де він стоїть, або близько до того навколишнього середовища. Тобто утеплення, воно не гарантує такого, що воно не буде падати. Просто саме утеплення. Воно все одно втрачається тепло. І може бути таке, що під ранок у вас акумулятор остив, там до п'яти-шести градусів, і тут вранці виходить сонечко, і інвертор намагається запхнути гарні струми в наш акумулятор, і йому буде негарно. Буде дуже негарно для здоров'я, і от акумулятора дуже здоров'ячко пошкодиться, як я вже казав, незворотні зміни відбуваються, коли ми намагаємось пхати в нього великі струми, от, при низьких температурах. І там є залежність. Чим нижча температура, тим менше можна йому давати струм, щоб його не пошкодити. От, а потім, якщо таке відбудеться, ви побачите падіння ємності, кількості циклів і все таке, вздуття якесь, може, на що воно нам? Краще це все організувати, втеплити його, підігрів поставити. Тим більше я ж кажу, що той підігрів практично нічого не тяне. Я щас, коротше, щас підемо дивитися вже. Так, ось ми вже біля мого акумулятора і бачимо, що Б М С-ка показує, не знаю, видно вам чи ні, п'ятнадцять градусів. Ось отут. Ось градусничок такий, п'ятнадцять градусів. О, зараз бачимо, струми ніякі не йдуть, все по нулях. <laughs> Хоча день, ну це такий день просто, що нічого не заливається навіть. От, але вночі зарядив. Вночі, як я вже сказав, при навіть невеличких струмах тут, ну я ж кажу, сімнадцять-вісімнадцять показує, то у мене двадцять градусів під ранок отут, тут <laughs> зверху температура батарейки. Пінопласт, десь, я не знаю, тут сантиметра три. О, це взагалі куски, бачите, він різаний, ось такі полоски, різаний ниткою тою нагрівальною. Це сусіди втеплялися. От, а залишки, залишки пінопласту я позабирав їх і отак от втеплився. О, обклав його ззаду, спереду лист пінопласту, збоку вирізав таку і чотири такі от скотчем, не знаю, ви його бачите, той скотч, бо він зараз прозорий на білому, чи видно його. Ось о скотчем мотнув вокруг, ось о, ось о і ось о. О, о, все, щоб воно вкупи трималося. О, зараз у мене в гаражі, не знаю, видно вам чи ні. Ну, я дивлюсь, наче дев'ять градусів. Да, дев'ять градусів показує термометр. О, ну, звісно, що буде тут і холодніше, бо зима тільки починається. О, але ж, але ж факт, сам факт, там дев'ять, тут п'ятнадцять. Ніяких струмів не йде. Бачите, акумулятор не працює. Ну, він вже попрацював десь годину назад, він вимкнувся, тепловий насос. О, тому, бачите, не йде ні в заряд, ні в розряд. Ну, щось там сонце дає. О, мабуть, тим навантаженням, що зараз є в хаті. О, якщо ж я ж кажу, якщо тут хоча б буде десять ампер, а що це так? Я тут пальцем отак блимає прикольно, біленьким. <laughs> Бачите?
Щось таке. Ага, де пальцем давлю. О, то якщо хоча б десять ампер тут буде, то температура вже і буде і шістнадцять, а, і більше, навіть потроху буде піднімати. Тобто він, я ж кажу, він гріється, а якщо ми його гарно втеплили, то немає ніяких тепловтрат. І це тепло. Це тільки зверху тут ще треба вирізати такий кусочок пінопласту. Ось, бачите, як я обклав, обмотав, о, пінопластиком. Зверху тут виріжу кусочок і покладу просто. Термометр у мене, ось, бачите, такий терморегулятор копійчаний. п'ятнадцять і два він показує. А тут п'ятнадцять. Ну, досить нормальні показнички. От, і тут під провода ось вирізав. Ті, що заходять тут під цією кришкою у біома, тут ці плюс-мінус, тут все таке. Ну, я туди не лазю, там мені нема що дивитися. Якщо мені що треба, то я в БМС-ку чи цей додатку зайшов та подивився там на ті комірки та і все. Особо тут нема що дивитися. Туди ж датчик завів, датчик у мене заходить сюди, під кришку, і потім ще й внутрь акумулятора просверлив дирочку, і там його закріпив до якогось там чи провода, чи шлейфа, ну, щоб він не болтався там, та колбочка. От. Звідси в нас все просто сюди заходить живлення на терморегулятор дванадцять вольт, живлення від акумулятора і нагрів від акумулятора. Але я його перероблю. Оце все на такий от блочок живлення. Придбав я на AliExpress, він три бакса коштує, сто, сто ватний, вхід сто сімдесят шість двісті шістдесят п'ять вольт, а це вихід дванадцять вольт і три і три ампера. А що три і три, якщо він сто ватний? Мені що, прислали слабший блочок? Чи я щось не бачу тут? А, ні, написано, що зверху сто ват. Щось це я не те таке бачу, три і три ампера, чи ж три і три. Ну, сто ват, воно ж, знаєте, це китайське, воно все там пишуть сто ват, воно насправді хоч би п'ятдесят видавало. Ну, мені якраз п'ятдесят і надо. Оці коврики підігріваючі, я їх показував. От. І, мабуть, зараз я їх теж на екран там ставлю на AliExpress. Це коврики для сідушок автомобіля. Їх продають, вони дванадцятивольтові і по двадцять п'ять ват кожен. Я навіть перевіряв точно по двадцять п'ять. Тобто два коврика тянуть п'ятдесят ват. Ну, може, однієї хватило. Ну, я один ось, бачите, притулив спереду оцю на передню. Якраз, виходить, в акумулятора комірки отут, в нижній частині, десь от до сюдова. Комірочки у нас тут уже БМС-ка, табло, там всякі провода, шлейфи, а самі акумулятори, комірки оце в цій частині. Я тут якраз оцей коврик притулив, приклеїв, він самоклеючийся, до речі, там з двох сторін такі клейкі ленти. О, і ззаду, на задню кришку, ось, бачите, коврик, цей провід з нього виходить. І з передньої кришки. Задня не кришка, там стінка задня, прям приклеїв так. Він навіть трошки довше виявився, і я його тут завернув. Ну, він там завертається просто, це ж там в нього е, нагрівальна ця угло, углеволокно, те, як вуглецеве, то воно гнеться куди хочеш, це не проволока. От, і ось їх тут я їх спаяв, плюс до плюса, Ось, бачите, плюс до плюса, мінус до мінуса. Звідси взяв живлення плюс на оцю штукенцію, бо їй теж треба дванадцять вольт. Живлення плюс, а мінус тут у мене вже є, бо я тут мінус розриваю. О, тобто оці дві клемки — це живлення, а ці дві ближче до реле — це розриваю. Розриваю мінус я оцим реле. От. І вже звідси на акумулятор, ось, бачите, два крокодильчика поставив. Спеціально поставив акумулятор поки що, щоб побачити, скільки ж воно буде споживати. Ну, енергії в мене на підігрів. А воно виявилося, що нічого й не <laughs> споживає. О, тобто оцей акумулятор за таким втепленням, мені здається, його заряду хватить на всю зиму гріти. Так що не переживайте, якщо ви зробите навіть е, підігрів свого акумулятора, він майже ніколи просто працювати не буде. Просто треба гарне зробити втеплення. Пінопластом, полістиролом. Оця, до речі, пупирка мені не сподобалася. Ця фольгірована така блискуча пупирочка. Навіть товста, вона говно, не втеплювач. Його хіба що може в п'ять слоїв намотати. О, але, та ні, не варто. Мені здається, краще оцей пінопласт використовувати плотненький, або полістирол. О, той, що в теплі підлоги ставлять, під теплі підлоги вирізав собі, там закрив. О, і все чудово, він собі, бачите. О, п'ятнадцять градусів, супер. О, і це таке. Так що акумулятор, я думав, буде розряджатися, буде постійно, але ні. Гарне втеплення — це вже пів справи. О, поставлю оцей блочок, включу в розеточку. О, десь отут його поставлю, притулю. Може, на двосторонній скотч приклею. А може, й не буду клеїти до акумулятора, бо це, знаєте, трохи небезпечно. Хто його знає, що тут китайці натулили. Ще воно почне горіти, та тут пінопласт і почне горіти. Я краще отут покладу. От, або там десь під стінку, ну, поближче сюди, бо сюди двісті двадцять до нього, то втрат не буде ніяких від розетки, це зрозуміло, а тут уже на виході дванадцять, щоб було поближче до цих проводків. Тут десь його покладу, та й хай собі гріє. От, от і все. О, от і все, от такі мої спостереження, от таке моє втеплення. Так що не переживайте ще раз, ніякого багато енергії у вас там споживати підігрів акумулятора не буде. О, бо акумулятор сам непогано зігрівається в роботі. Це хіба що коли буде вмикатися підігрів, вмикатися підігрів, коли акумулятор не працює. Він гарно втеплений у вас, але він не працює, його температура потроху-потроху буде падати. От, і там налаштувати, наприклад, щоб при десять-дванадцять вмикалося, ну і вимикатися воно вже там буде плюс два градуса. Оці терморегулятори, вони так зроблені, що там плюс два, гістерезис два градуси. Тобто тринадцять вмикнулось, п'ятнадцять вимкнулось, десять вмикнулось, дванадцять вимкнулось. Ну, от якось так. О, ну це таке про втепле. Але я ж кажу ще раз, що якщо все ж таки є можливість його поставити за стіну десь в опалювальне приміщення, то не займайтеся цією дурньою, оціми всіми підігрівами, оцими блочками, проводками. От, бо це все теж час. О, я не знаю, як воно весною почне, може мені прийдеться його розбирати, <laughs> бо він почне перегріватися. То краще його було поставити. Я б його так і зробив би, але просто нема вже де в мене там його ставити. Я отой в підванну єлі запхнув.
що в мене є п'ятикіловатний, само, самозбір отой. А сюди вже, ну, я ж кажу, якщо є можливість, то заведіть краще довшим проводом в хату, о, і хай собі там стоїть, щоб оце не тулить оцю всю. О, хоча, в принципі, і непогано й вийшло, мені подобається. О, бачите, пінопластик такий. Ще тут зверху виріжу, кришечку покладу і все. Ну, от і все, що я хотів сказати. О, може, щось не сказав, питайте в коментарях, то скажу. Пишіть теж, як ви втеплюєте свої акумулятори, там підігрів, який у вас є досвід, як краще може, може якось можна ще простіше. О, ну, мені сподобалися ці коврики, вони нормально гріють, небагато тянуть. М, такі вони на дотик тепленькі получаються. І непогано так швидко досить реагує акумулятор на нагрів. Тобто я все, ну, включився нагрів і вже тут буквально декілька хвилин і вже починає температура. Тут десятки, правда, показує, тут тільки цілі градуси. Все, всім дякую за увагу, до побачення.